Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про свою одну із унікальних рослинок – строманта триколор. Про цю рослину говорять, що вона дуже вибаглива і не у кожного може проростати. Для мене ця рослинка виявилась нескладною у догляді. Головне – контролювати полив, не допускати переливу. Тому якщо ви дуже любите поливати вазони, краще для цієї рослинки підберіть більш легкіший ґрунт для фіалок. Освітлення. Рослинка не має стояти на сонячній стороні, адже легко може отримати опіки від сонячних променів і дуже не переносить сухого повітря. Тому, якщо ви ставите на підвіконня, контролюйте, щоб тепло від батарей не потрапляло на листя, бо можуть бути опіки. Моя строманта взагалі стоїть на підлозі на південно-західній стороні. Шкідники. Так, її дуже полюбляє павутинний кліщ. Аби уникнути цієї проблеми, я раджу заздалегідь для профілактики обробляти рослину кімнатними засобами захисту для рослин, щоб потім не використовувати інсектициди з сильною дією. Якщо ви придбали рослинку з магазину, де вона стояла на поличці з іншими рослинами, раджу все-таки відправити її на карантин та обробити її від шкідника засобами для кімнатних рослин. Особисто я для себе рослинки не купую в магазинах. Здебільшого це з рук. Ну, наприклад, у Facebook. Там є спільноти, де люди діляться своїми враженнями, рослинками, надлишками, можуть їх перепродувати. От там я і знаходжу. І знаю, що там завжди будуть рослинки доглянуті і не буде ніякого шкідника. Не завжди це можуть бути дорослі рослини, якісь маленькі розеточки, живці. Для мене головне, щоб рослинка була не вражена ніякими хворобами і шкідниками. А ще, аби уникнути якихось непорозумінь, я раджу інколи перевіряти рослинку через Google. Ну, наприклад, от вам продавець показує рослинку, да, яка вона є на вигляд, а ви ще перепровірте через пошукову систему, тому що інколи не збігаються певні ознаки і характеристики рослини. От. І фото рослини, яку маєте купити, має бути в реальному часі. Моя строманта росла з малесенької розеточки, бо у неї свій термін адаптації – 3 місяці, а потім з'явилися перші листочки. Якщо умови підійдуть, то вона вам буде видавати їх безперервно.